Шановні брати і сестри, всі, хто під час повномасштабної війни опинився на території Європейського Союзу. Пілкуючись про вас, ми відкрили більш ніж 30 церков для того, щоб ви не втратили спасіння, не втратили свою духовність, а також не втратили свій зв'язок з Україною. Подорожуючи по лінії розмежування, там, де йдуть бої, часто зустрічаюся з воїнами, з солдатами. Коли ми привозимо допомогу, вони завжди просять про одне і те ж. Вони кажуть: шановні, продовжуйте за нас молитися. Ваша молитва робить так, що ми перемагаємо. Ваша молитва так робить, що Бог зберігає наше життя. Хочу запросити вас на молитву, перемагаючу молитву, яка відбудеться і в Варшаві, і в Берліні. Тому, якщо ви знаходитесь в Євросоюзі, знайдіть один день і виділіть його для того, щоб молитись за Україну, молитись за наших військових, за волонтерів, молитись за тих, хто знаходиться в містах під великими обстрілами, так як, наприклад, Харків. Кожна людина, вона відчуває небезпеку, і тільки Божа милість і Божа благість, вона може зберегти людей від загибелі. Ваші молитви потрібні нам, потрібні в Україні. Збирайтесь, моліться, а ми побачимо з вами велику перемогу, яка очікує Україну. Амінь.